Значить, оскільки тут воно ж не піде вам прямо в село, звідси з вітряка, вам в село от, кинули два дроти в розетку, не буде такого. Воно все зливається в об'єднану енергетичну мережу, систему України. Значить, де є от, ну, тут система складна, там купа диспетчерів, де все регулюється. Якщо нема вітру, значить там на бурштині чи десь закинули більше вуглю. Виробили більше електроенергії, тому що тут стало, тут нема вітру. Але поряд з цим є ж прогноз по вітру. Значить, англійське королівське метеорологічне товариство, яке дає прогнози на основі досліджень, воно дає прогноз на тиждень вперед по вітру, з яким ми працюємо з цим товариством. Воно дає прогноз на тиждень вперед, скільки буде на протязі тижня вироблено електроенергії тою установкою. І на основі того прогнозу диспетчер є така західноукраїнська енергосистема, яку воно все буде об'єднувати. Значить, диспетчери регулюють потоки електроенергії, де що. Більше, ніж, скажімо, ви дістанете, щоб вам пралька не згоріла, ви не дістанете, тому що ви дістаєте з об'єднаної <laughs> енергосистеми, а не з вітряка.
А скільки плануєте в селі класти вітряків?
Три. Три.
Три?
Не в селі, в горах. Три.
Яка відстань має бути між ними і населеним пунктом?
Не менше 400 метрів.
А та земля, що ви будете її орендувати, вона буде належати вам чи селу?
Оренда. Договір оренди.
Та оренда, а потім приватизовувати, так?
А за оренду скільки будете платити?
Та говорили.
Я ж вам казав, люди проведено експертну грошову оцінку землі і скільки було записано.
Я корову там не лишу вже на то вже буде ваше.
Кажуть, що буде
А не наше.
корову
А то, що є тих 6 гектарів, що буде під вітряком, воно є ваше чи то є наше?
Ну та їхнє, бо вони орендують.
Є договір оренди. Якщо я вас взяв землю в оренду, то я ж на тій землі щось роблю.
Там вже нам нема що ступати на неї.
Тому нема що ступати. Стоїть вітряк.
Ні, ви поясніть, що то є.
Значить, стоїть вітряк, він круглий.
Ясно.
Основа кругла. Він має висоту 100 з гаком метрів, 112 метрів.
А крило скільки має?
77. Значить, під вітряком ви можете ходити отаку довкола, собі ходити, траву косити, будь ласка.
Я не про себе говорю, не про корів, що можу там пасти.
А ще таке питання.
А, чекайте, а що? Значить, оскільки я там був от недавно, І 3 роки тому. Значить, різниця в мене фотографії 3 роки тому і фотографії 2 тижні тому. Значить, наскільки воно позаростало? Я щось там не бачив, що там корови останні 3 роки пасли на тих полях. Хоча я не бачу, не можу зрозуміти, чому корова не може пастися. Якщо Болгарія, Румунія пшеницю сажають на полях і збирають, і обробляють поля, на яких стоять вітряки, що має корова до...
Вібрація землі ніяка не йде від цих вітряків?
Вібрація?
Так.
14 Гц це вібрація.
Ну, але якийсь там це виділяє.
Що виділяється? Ви мені ще скажіть, що там радіація виділяється.
Як буде мінімальна вібрація землі, мінімальна, то корова вже не буде пасти.
Ну, яка вібрація може бути? Ви собі уявіть, якщо 69 тонн, 69 тонн стоїть на горі на 120 метрах і вібрація. Що буде?
Прошу, а там якісь умови є розторження договору, чи то вже як закінчили 50 років
Не розумію.
ну, розторження договору, якщо сільській раді щось не підходить, то
Якщо договір заключається, то який розпис?
Договір заключається з міською радою.
ну, а якщо через 10 років, допустимо, хоче сільська рада розторгнути з вами договір, чи можна
Ну, ви мені поясніть хоч одну умову, на якій...
значить, такою умовою вже, чи ви будете виконувати цю умову під час того? А може появиться умова?
Ну, значить, по-перше, є такий, значить, при будівництві є, робиться проект для рекультивації землі. Значить, де коли отой родючий шар, який знімається зверху, хоча родючого шару я там не там глина чи гумус, він потім повертається назад. Значить, тобто поставили фундамент, то все акуратно загорнули, розрівняли, так як лишили таке, як воно було. Я вам ще раз кажу, що на полях Болгарія, Румунія, Німеччина на полях стоять і родять поля. І корови пасуться чомусь. Данія вся, все в вітряках, все, і що ще ніхто не жалівся.
А ви можете пояснити от нам, селянам, що фактично собою являє цей вітрак?
Яка польза?
Ні-ні-ні.
Ні, яка шкода?
Що він являє собою?
Генератор.
Ну, генератор. Генератор в машині стоїть, в тракторі стоїть.
Ну такий самий генератор, тільки великий.
Ну, так, от ми селяни, розумієте? Ми не маємо поняття, що воно таке. Ви нам поясніть, що воно собою являє в обществі?
Той, що в машині стоїть, він дає нам світло наперед видіти їхати, а ви нам яке даєте світло, бо ми виділи, куди їхати?
Да.
Яка польза від нам від того буде?
Ні, це.
Яке в селу дивіденди, сільській раді, які дивіденди, крім того, що за землю, які ще дивіденди буде мати сільська рада, чи село, чи що?
Це нормально. Нормально на робить.
Я вам вже сказав, 210 тисяч виділяється зараз на період проєктних робіт на освітлення села.
Сільська рада село буде мати. Для чого?
Вам ще щось треба сказати.
Ми проєктна організація, ми в межах проєкту виділяємо гроші на освітлення села. Ми виділяємо, проєктну організацію.
А ти...
Я вам сказав, 210 тисяч. Ви грошей не... Далі, крім того, ми робимо генплан вашого села, де за рахунок якого ви зможете розширити межі свого села, легалізувати незаконне будівництво, якщо в когось є. Буде новий генплан, ми робимо. Ми платимо гроші за новий генплан села.
Микола Миколаївич, доповни за той генеральний план села точно людям. Бо вони сказали там, що ті поза межами села.
Я потім скажу.
Скаже, добре, все людям за
Ну ви так і не пояснили, що він собою являє цей генератор.
Стоїть 119 метрів труба.
Труба.
На ній стоїть 69 тонн генератор.
Що стоїть?
Генератор стоїть 69 тонний, він 69 тонн важить.
На тій трубі.
На тій трубі. До неї прикручені три лопасті, які мають 57 метрів. Вітер крутить лопасті, крутиться генератор, виробляється електроенергія, що ще пояснити?
Скільки дає електроенергії? Один.
1, 3,3 мегаватта.
А хватить на скільки?
На Вовче.
Не Вовче.
Переведіть на кіловати або на вати.
3,3 мільйона кіловат. Години.
3 мільйона кіловат.
Години.
Добре, ще одне таке. Оцей один генератор буде виробляти таку електроенергію. Куди вона буде діватися?
Ви мене уважно слухали? В об'єднану енергосистему України. В мережу.
Ну, як
35 кіловольт або 110 кіловольт.
Якщо вітер дме безкоштовно, то значить має бути і електроенергія трохи дешевша. Наскільки вона буде дешевша?
Ні наскільки.
Дешевше?
Не буде дешевше. Буде електроенергія по тарифу, який встановлений державою. Ви хочете, ну, вітер дешевший.
Але вітер дме безкоштовно.
Правильно, і генератор вам подарували, який коштує 8 мільйонів євро.
Вітер, вода, то і не вичерпне джерело енергії.
Ви
За неї ми маємо платити.
Люди, які будуть ставити ваші ж люди, їм не треба платити, бо то буде вітер безкоштовний. Правда? Давайте їх.
Там, Петро, Іван, ти йди, зроби безплатно. Тому що вітер безкоштовний і на що? Генератор нам подарують, правда?
Ну ви сказали, що десь приблизно 50 чоловік робочих, так.
Ну давайте от ті всі 50 чоловік будуть безплатно працювати.
Ні. Ну то буду наніматися як різноробочі чи як спеціалісти?
Значить, то будуть, напевно, різноробочі.
Різноробочі.
Да. Спеціалісти там не допускаються ніхто, там будуть спеціалісти тільки Вестнеса.